США перевели на Близький Схід атомний підводний човен класу «Огайо». Про це повідомила прес-служба Центрального командування Збройних сил США.
5 ноября 2023 года подводная лодка класса «Огайо» прибыла в зону ответственности Центрального командования США.
ЗМІ пишуть, що вона оснащена балістичними ракетами, а саме підводний човен несе понад 150 керованих ракет «Томагавк».
Это заявление явно направлено на сдерживание возможных агрессоров в регионе, поскольку администрация Байдена пытается избежать более широкого конфликта на фоне войны между Израилем и Хамас.
Канал зазначає, що на опублікованому командуванням фото субмарина знаходиться у Суецькому каналі на північний схід від Каїру. Військові не вказали назву підводного човна, але журналісти пояснюють, що у складі військово-морських сил США є 4 підводні човни з керованими ракетами класу «Огайо» або SSGN, які представляють собою колишні підводні човни з балістичними ракетами, які переобладнані для стрільби крилатими ракетами «Томагавк», а не балістичними з ядерними боєголовками.
Каждая SSGN может нести 154 крылатые ракеты «Томагавк», что на 50% больше, чем у американских эсминцев с управляемыми ракетами и почти в 4 раза больше, чем у новейших ударных подлодок ВМС США. SSGN могут очень быстро нанести большой объем огневой мощи.
За його словами, жоден противник США не зможе ігнорувати цю загрозу. Підводний човен приєднується до інших засобів ВМС США, які вже перебувають у цьому районі, включаючи дві авіаносні ударні групи і амфібійну групу готовності, повідомляє CNN. У відповідь на прибуття військових кораблів США до берегів Ізраїлю відео протикорабельних ракет виклала Хезбола.
Але ми бачимо, Хезбола, зокрема, нещодавно показала арсенал своїх протикорабельних ракет, і що вони можуть їх застосувати проти, і це є знак того, що вони їх можуть застосувати саме проти американських кораблів чи підводних крейсерів. Ситуація все більше набирає якогось певного такого, набирає все більше якоїсь ескалаційної динаміки, де сторони демонструють зброю і протидію проти цієї зброї.
На Близькому Сході, де йдуть бойові дії між армією оборони Ізраїлю та палестинським терористичним угрупованням «Хамас», вже знаходиться група кораблів США на чолі з авіаносцем Двайт Ейзенхауер.
Сполучені Штати Америки підтягують авіаносці, підтягують свої субмарини саме в Середземне море для того, щоб показати контроль над ситуацією. І це як відповідь на заяви союзників Хамасу про те, що вони будуть і далі продовжувати військову операцію проти Ізраїлю.
Міністр оборони США Ллойд Остін дав наказ Двайт Ейзенхауер почати рух до східного Середземномор'я. Таким чином, США мають намір стримати інші країни та організації від втручання у конфлікт Ізраїлю та Хамас.
Сполучені Штати теж дають знак того, що осторонь вони не залишаються конфлікту і осторонь вони не залишаються свого головного союзника на Близькому Сході, саме Ізраїлю.
Біля берегів Ізраїлю Двайт Ейзенхауер приєднався до ударної групи на чолі з авіаносцем Геральд Форд, який прибув до східного Середземномор'я 10 жовтня. Остін наголошував, що це частина зусиль США щодо стримування ворожих дій проти Ізраїлю.
До чого це може призвести, поки невідомо, але, очевидно, демонстрація сил є важлива в переговорному процесі. Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб війна Ізраїлю фактично набувала великої динаміки. Все-таки Штати і Вашингтон офіційні намагаються тримати ось цю таку дипломатичну лінію, яка би дозволила сторонам вести переговори і, що головне, контролювати ситуацію.